Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 19 червня 2025 року. Я знаходжусь на заході Харківщини, Новий Мерчик. І хочеться поділитися деякими спостереженнями та те, що в мене вийшло. От. Десь в 22-му році ось на ось таку лозинку. От вона йде, йде. От в цьому місці я прищепив спокусу. Це київський арочний, він з таким досить простим смаком, нічого цікавого в ньому не було. А мені нікуди було прищеплювати. Це я ще тільки перший раз пробував і прищепив сюди. І з того часу я декілька років мучився з цими прищепами, тому що в мене на цій прищепі підщепа нібито слабенька, не дуже сильний, мабуть, середній так ріст. А спокуса на ньому просто жирувала, дико жирувала. Я що тільки не робив. Не, ну, тобто, можна правду так сказати, нічого не робив, я не знав, що робити. Але потім у людей подивився на їхніх відео, що основно це треба навантажити ці пагони, просто максимально навантажити пасинками. Що я в минулому році і зробив. Оце в мене тут маленький такий ріжок. От. І на ньому оце вже таке суцвіття. І ще одне. Тобто виходить, що з першої бруньки, з першої, з другої бруньки, вона вже плодоносна. В цьому році зворотніми заморозками все побилось, але його вдалося більш-менш спасти. І суцвіття непогані. Якщо в минулому році було пару гронок, таких куцих маленьких, то тут уже, я думаю, що як визріє, то і до кілограма може. Але це ще не все. Я залишив на ріжку і лишив одну лозу довгу. Ось вона в мене пішла. І тут мене спокуса в цьому році просто здивувала. Ось, дивіться, на кожному пагоні по два суцвіття. І суцвіття дуже немаленькі, дуже немаленькі. І чим далі від основи, тим суцвіття все більші. Ви бачите, що твориться? Тобто тепер буде друга проблема. От. Це сюди, це те, що на арку. А ще пішло в другу сторону, теж майже паралельно такі ж. На ту сторону, ну вже не буду туди показувати. І тепер виходить дилема, що з цим робити? Чи видаляти ці грони і залишати по одній? Чи може краще буде, коли вже зав'яжеться, оці низа підрізати і залишити по дві грони, ну трохи більш куцими. І, мабуть, я скоріш за все так і зроблю. О, тепер в тому ж році на другу лозину, ось тут, було прищеплено Хеллоуін. Тепер дивимося з Хеллоуін. Те ж саме, ось ріжок. І на ріжку два пагони з перших бруньок теж саме по невеличкому суцвіттю. Тут ось теж невеличке суцвіття з ріжка, тут на ріжках і зовсім нема. Ну тут, скоріше за всього, просто заморозком вибило основну бруньку, а заміщуючі бруньки не дали нічого. От. Ось теж ріжок, і ось теж невеличкі, і там ріжки, і тут ріжки. О, виходить так, на ріжках, на всіх ріжках невеличкі суцвіття. Правда, із нульової бруньки теж суцвіття є. А тепер ще одну лозину. Ось я залишив на довгу обрізку. О. І тут вже дивимося. От суцвіття. От суцвіття. От суцвіття. Тут два суцвіття чималі. Тут суцвіття, тут.
І тут довга обрізка далі пішла. І теж по два суцвіття або по одному і дуже великі. Це Хеллоуін. І висновок я тепер для себе роблю один. Що це все добре, ці всі ріжки, але набагато врожайніше виходить довга обрізка. Хоч для Хеллоуіна, хоч для спокуси. От. Ой, оце все воно так от дивиться тепер. У нас досить довго все починає розвиватися, ще тепло тільки пішло таке більш-менш добре. Тепер знову холод і арка накриється не скоро. Але вже видно, що потенціал у спокуси ну дуже великий. Подивимося, що із Хеллоуіном буде. З Хеллоуіном, мені теж здається, будуть уже грони і по 500-600 грам. То були такі малесенькі завжди. Між іншим, те ж саме проблема була і з аватаром. Я його теж в минулому році нагружав пасинками максимально. Тобто в мене пасинки були по 1,5 метра, я їх не одрізав до самої середини літа, може і довше. От, і таким чином вдалося більш-менш лозу держати в якомусь стані там, ну, 16, від 10 до 16 мм товщиною. Він просто гоне страшенно. В цьому році зараз подивимось на нього. Ось. От в цьому році це теж довга обрізка. О, і тут не така краса з суцвіттями, як на других, як на спокусі. Але все одно на довгій обрізці в мене вже з'явилось, ну, скажімо так, на 80 або 70% з'явилось суцвіття. Ну, і таким чином виходить, що теж дуже добре, що я його нагрузив пасинками, і тепер в нього лоза хоч на щось здібна. А оце Це лускунчик, щелкунчик, лускунчик. Ну, у нього грона, видно, будуть величенькі. Він в мене колись сигналку показав, а потім весь час були проблеми. То заморожується він, то теж щось з ним не так. А це в цьому році вдалося його підгрузити. От, і оце теж лускунчик. Оце суцвіття на лускунчик. От. А оце суцвіття. Це вже досі добре. Це Аватар. Тобто теж він дуже любить довгу обрізку, а тут уже буде щось схоже на нормальні грони. От лускунчик, лускунчик, лускунчик. О. А оце от Спокуса, корневласний кущ. З ним теж стільки проблем в мене було, та й може ще й залишилось. От така от лоза. Просто караул. Він трошки підмерз, але в минулому році я теж його дуже добре нагрузив пасинками. От. І в цьому році трошки він постраждав від заморозки зворотні. Але вже ось, вже є декілька суцвіть. Десяток чи півтора десятка суцвіть. От. Залишаю на ньому все. Всі пагони залишаю. Залишаю всі пагони, всі ці яких пасинки всі залишаю. Тільки щоб якось його залишити йому слабенький ріст. Ну, зменшити ріст, тому що сила в нього якась просто страшенна. Що з ним робити, просто не зрозуміло. От. А тепер от Ламборджині. От з Ламборджині це дуже сильнорослий, дуже сильнорослий. Але він сам себе приборкує. З ним нічого, маніпуляцій ніяких не треба. На кожному пагоні, практично на кожному пагоні, по одному-два суцвіття. От. Нагрузився він дуже добре. Ну, він ще не цвіте. Йому ще ранувато цвісти. От.
І тут от, оце все. Я його надовго, на арку. Тобто я його кладу. От це знизу в мене він отак от, для такі довгі рукава, щоб легше можна було вкладувати. От, а тут суцвіття взагалі вон буяють які. А чому? Тому що там, що я спочатку показував, то однорічний, лоза однорічна заложена. А це вже з нарощенням деревини. Тут стара деревина, їй вже, мабуть, 3 роки. От, тут вже зовсім другі результати. Тут він вже і цвіте. От. І досить великі грони. Ну тут однозначно прийдеться залишати по одній гроні, коли все вже зав'яжеться. Це теж аватар. Так. Ну, а це в мене страждалець Land Cruiser. Я його не знаю, навіщо я посадив його в моїх умовах. <laughs> Не те, що ягід. Він навіть не визріва лоза ніколи. Отак от потрошки. От, бачите, це він не від морозу постраждав, а це просто в нього не визріва лоза. Я його витягнув з-під землі вже таки. От. Але в цьому році он, де о, невеличка гроночка, то може я хоч ягідку побачу. Подивимось, чи визріє ягода, ну думаю, що навряд чи. З ним прийдеться, мабуть, попрощатися. А це гарний ламборджині. Дуже гарна штука. Ну, все, на цьому все. Це таке коротке відео, що хотілося показати, а може воно не коротке. Ну, все одно. До побачення.